Друзі, всім привіт! Хто мене не знає, мене звуть Nastya Magic, я духовний провідник, наставник, я допомагаю людям змінювати свій внутрішній стан, зцілювати різні свої періоди, травмочки і все, що відбувається на протязі життя, для того, щоб знайти себе, для того, щоб відкрити себе, для того, щоб проявити в цей світ вашу особливу історію. Так відчула себе сьогодні презентувати. Але хочу з вами поговорити про те, що я зараз зчитую, те, що я зараз відчуваю, і я думаю, ця інформація буде корисна багатьом з вас. Давайте про ретроградний Меркурій. Я думаю, для вас це вже не щось несподіване. Багато хто з вас зараз відчуває душевну тривогу, постійні зміни. Вас, наче ви тільки врегулювалися, вас вибиває з колії. Ви наче щось змінили, але все одно знову щось відбувається інше. І чому так, ми сьогодні з вами поговоримо. Ми з вами поговоримо про те, а який напрям обрати наступний, що саме можна змінити, як буде найкраще для вас. Це не просто історія, це буде історія невеличкої здійсненої сьогодні мрії, яка буде червоною ниточкою, як символ того, про що я хочу сьогодні з вами поговорити. Зміни будуть відбуватись завжди. Ми вже з вами вийшли з тієї, знаєте, ситуації, коли можна щось виправити і заспокоїтись, коли можна трошечки вже, знаєте, там видихнути. Насправді ні. Зараз час, коли пробуджуються душі. Зараз час, коли робляться найвеличніші якісь світові зміни, які впливають на кожного. Чому? Тому що кожен з вас особливий, кожен з вас обдарований. І я та людина, яка навчає цю обдарованість, ці дари, ці вміння пробуджувати в собі та навчатись ними користуватись. І якщо коротко, я навчаю зараз інструменту тета-хілінгу. Це інструмент, який працює з підсвідомістю і допомагає створити нову реальність. Це не голословність, це так. Я це, цим ділюсь в своєму блозі, я показую на своєму прикладі, що все можливо. І я вірю в те, що все можливо для кожного з вас. Сьогодні я їхала за рулем і думала, за кермом, <laughs> і думала, я ще переходжу, я ще автоматизуюсь на українську мову. Для тих, хто не знає, я прийшла не так давно, але а, я вірю, що все буде good. Тож, сьогодні я їхала за кермом, і я розуміла, що останні дні і в мене в житті відбуваються різні перипетії. Я бачу це, як відбувається у моїх близьких, рідних людей.
І я розумію, що перетерпіти не вийде, перечекати не вийде. Просто зараз новий час. Ви дещо змінили, там ваше оточення, якісь ваші звички, якісь ваше мислення, щось здобули нове. Це не означає, що ага, все, тепер все зрозуміло, буде все наперед якось передбачено. Ні. Зараз сила в тому, щоб чути себе, заспокоїтись, заповільнитись і відчувати не тільки мозком. Вся ситуація в тому, що багато хто з людей думає все логічно, конкретно, все через думки, типу от все в голові, там якісь стратегії, щось там продумано. Любі, не вийде. Зараз час відкривати серце. І насправді, якщо щось у вас зараз не вийшло те, як ви планували, не так, як ви хотіли, це лише означає, що, можливо, для вас наразі зараз так найкраще. Тому що ваше серце, воно завжди знає. Ваше серце завжди відчуває і ніколи вам не збреше. І зараз час навчитись балансувати те, що в нас тут, і те, що в нас тут. Для того, щоб бути чесним, чесним з собою. Дуже важливо, зараз я скажу і для людей, які далекі від практики, і духовних практик, і для тих, хто вже, скажімо так, досвідчені практики е- і займаються такими інструментами, які теж пробуджують душі. Ця інформація зараз для всіх. Не тікайте від себе. Втекти від себе не вийде. Більше це не працює. Не тікайте від себе в пропрацювання, не тікайте від себе в якісь ситуації, в яких людей, в якісь події. Не ховайтесь від себе, тому що час бути чесним із собою. Що таке чесність? Чесність – це коли ви дозволяєте і приймаєте будь-який свій стан. Вам погано? Окей, про що це? Ви до чогось не готові? Добре, дайте собі час. Ви відчуваєте, що вам щось не підходить, або ви більше якось не хочете? Проговоріть це. Будьте чесними самими собою, тому що всі люди навколо вас, які вам зараз не підіграють, насправді чекають ту саму істинну відповідь, яку ви підготували для себе. Те саме рішення, ту саму наступну дію. Будьте чесними. І в мене ще є декілька нюансів, які я хочу проговорити. Ми з вами сьогодні дійдемо до маніфестації і чому це важливо навчитися маніфестувати. Але спочатку я хочу дати вам невеличке вирішення. В чому воно полягає? Зараз і найближчим часом будуть постійно відбуватися якісь невеличкі хаоси, турбулентність, щось неочікуване. Іноді це приємне, іноді не дуже.
Важливо перестати це оцінювати, а звернути увагу на ось що. У кожного з вас є мрії. І знаєте, дуже багато хто з нас завжди хоче здійснити найвеличнішу мрію, все поставити на паузу і все, маленькі там неважливі, я йду до цілі. Да? Ви вмикаєте в собі такого достигатора і думаєте, ні, маленьке почекає, маленьке я завжди, маленькі свої бажання я завжди здійсню, вони ж близько, вони ж під рукою. Так не вийде. Тому що ваш мозок оцінює, це маленька мрія, це велика мрія, велика мрія, значить, якщо вона більша, значить вона важливіша. Ця оцінка вас обмежує. Тому що, як вам здається, і маленькі, і великі ваші мрії важливі. Кожна ваша мрія, кожне ваше бажання – це ключ до нової енергії, це ключ до нового розвитку подій, це ключ до того, щоб відкрити в собі нове бачення, нову силу. Для того, щоб зрозуміти себе ще глибше, для того, щоб впустити ще більше любові в свій простір і своє життя. Маленькі мрії. Зараз я вам поясню, що сьогодні відбулося і що підтримує зараз мій телефон. Одну хвилиночку. Одну хвилиночку, тому що повинна відбутись невеличка заміна. Так, так. Ця колоночка – це моя мрія. Моя та сама невеличка мрія, про яку я забула, але яка сьогодні подарувала мені новий подих. Звісно, це виглядає просто як матеріальна річ. Але що саме для мене ця невеличка, компактна матеріальна річ, яка більше за матерію насправді? Жила була собі Настя, яка все життя дуже важко працювала, навчалась, кудись бігла, чогось бажала, постійно рухалась, постійно щось доводила іншим людям. Не дозволяла собі відпочивати. Тому що все інше неважливо, тому що є великі цілі. І великих цілей, так, я їх досягла, в мене з'явилися наступні. Але е, гроші завжди приходять на різні наші цілі, цілі, і маленькі, і великі. І навчитися потрібно бажати, справді, і розуміти різні свої бажання. Тож, я колись бачила колонку Marshall велику, не такого розміру, це було в три рази більше, і вона коштувала а, на той момент ну, двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Для мене, яка заробляла на той момент всього тридцять-сорок тисяч гривень, це було типу, що всю зарплату віддати на колонку? Ну, блін, ні. Проте насправді я б могла там на декілька частин собі купити, знайти. Та? Але я думаю, блін, це маленьке, це неважливо, потім. В мене ж є набагато більше. І я на неї завжди дивилася, я її завжди хотіла, ту колонку Marshall. Тому що я, якщо, що про мене треба знати, я творча людина, я з самого дитинства десь якось займаюся музикою, в мене навіть був свій гурт. Це така невеличка історія, яку ми колись з вами ще про неї поговоримо. А, тому музика – це мій інструмент для зцілення завжди у всьому, де б я не була. Коли я торкаюсь музики, коли музика торкається мого серця, я літаю. Це справді так. Тож, е, я дивилася на ту колонку Marshall і розуміла, що щось не так, наче я хочу, але щось не так. І сьогодні я зрозуміла, що я хотіла цю маленьку. Цю маленьку Marshall, яка нагадала мені, і яка завжди тепер буде зі мною, що я не хотіла велику Marshall, да, колонку. Я хотіла просто маленьку нагадування, подружку, яка буде завжди їздити зі мною. І ця моя маленька мрія, вона завжди буде їздити зі мною, тому що в мене є змога її з собою возити. Тобто я хотіла Marshall, просто іншу. І бути готовою до розуміння, що саме я хочу. Це символ. Не напряму. У вас може бути своя колонка, своя невелика маленька річ, яку ви дуже сильно хотіли, але забули, відмінили плани, змінили на щось інше. Це може бути що завгодно. Для мене це Marshall, яка буде їздити зі мною, яка буде, з якої буде грати моя улюблена музика Coldplay, і в мене будуть вмикатися нейронні зв'язки того, що я пережила на концерті Coldplay. Це моя велика мрія. І тут можна провести паралель. Маленька буде мені нагадувати, маленька моя мрія буде мені нагадувати про мою велику. Тому що сьогодні я їхала в машині, я колись наважилась здійснити свою велику мрію, поїхати в Париж на концерт і здійснити мрію, якій було десять років, на концерт Coldplay. І там я пережила просто колосальний досвід. У мене з'явилися нові нейронні зв'язки, нове відчуття, і кожен раз, коли я прослуховую їх музику, я згадую те, що я там собі відкрила. І тепер зрозумійте головне, маленька і велика мрія, вони завжди навколо мене, і кожна мене заряджає по-іншому.
До чого я веду? Любі, що б з вами зараз не ставалося в житті, які б зміни не відбувалися, дуже важливо навчитися, почуйте мене, мріяти і здійснювати свої мрії. Тому що багато хто з нас хоче, багато з нас щось постійно бажає. І можна застрягти в цій дії. Я хочу, хочу – це дія. І ви можете все життя хотіти. Але доросла позиція, коли ми ще й навчаємося усвідомлювати, що я можу це здійснити. І що, і як, якими кроками я можу це здійснити. На часі це, не на часі. Влучно це зараз для мене, чи це просто я комусь щось доводжу. Чуйте серцем. Розумієте? Я зараз словами говорю для вашого мозку, але навіть просто продивляючи це відео, ви будете його перемотувати, відзначати для себе влучні фрази. Ви навчаєтесь енергетично. Я вам зараз дуже велике таке, знаєте, розкриваю, розкриваю те, що відбувається у вас всередині. Напишіть мені в коментарі, хто відчуває цю енергію, для кого це важливо, для кого зараз якісь інсайти. Будьте активними, давайте а, зв'язок. Тому що наша з вами комунікація відео – це завжди про те, що якщо ви отримуєте якусь інформацію, ви для себе щось фіксанули, важливо заземлити її, тобто дати зв'язок, типу, та, я розумію, я приймаю цю інформацію до свого відома. І знаєте, про що наступне я хочу сказати? Дуже великий тренд був на щоденники самопрограмування. Я думаю, що і ви також їх пробували, і я кожен день пишу щоденник самопрограмування. Але я запишу про нього окреме відео, що зараз важливо вам почути, якщо ви ним користуєтесь, якщо ви чули багато про щоденник самопрограмування в Тіктоці. Не застрягайте в одному інструменті. Один інструмент не буде вирішенням. Отримуйте багато інструментів, які будуть в різних ситуаціях вам допомагати так чи інше. На курсах я даю багато різних інструментів і практик, і кожна людина, яка розкриває свою інтуїцію, здій... вміння здійснювати свої бажання, вона розуміє, деякі інструменти потрібно використати, тому що вони потрібні. Про що я хочу сказати? Що щоденник самопрограмування не зробить нічого за вас. Це техніка, яка допомагає вам кожен раз сконцентрувати ваш фокус. А про що ви сьогодні? Про що ваші бажання сьогодні? Направити вас, але не зробити замість вас. Важлива штука в бажаннях – не перекладати відповідальність ні на інструмент, ні на когось конкретно.
Важлива штука в бажаннях – навчитись реалізовувати свою енергію, направляти і здійснювати своє бажання, відчувати себе творцем. Тож я про це. Я пробуджую людей. Я пробуджую в кожному, хто приходить до мене, в моє поле, навчатися або просто як клієнт на сесії, я пробуджую в кожному творця. Людину, яка розуміє, а чого зараз я хочу, де моя енергія зараз, як я можу енергію, яка є в мені, реалізувати для того, щоб потім не відчувати себе втомленим, для того, щоб потім не відчувати, що я щось не зробив. Життя – це велика гра. І в нашій грі ми кожен день можемо змінювати сценарій. Він не постійний, він не один і той самий. Ви кожен раз можете здійснювати, змінювати вашу гру, змінювати персонажів, які беруть так чи інакше роль якусь в вашій грі. І дуже багато сьогодні було сказано. Якщо ви відчуваєте, що для вас це відео дуже особливе, для вас дуже багато віддзеркалень зараз відбулось, багато енергії, багато натхнення. Будь ласка, діліться цим відео, відмічайте, пишіть в коментарях, ставте лайки, репостите в Instagram і відмічайте мене, тому що я відчуваю, що це відео допоможе і вам, і людям, які через вас почують сьогодні важливі думки, важливі почуття і, можливо, знайдуть свої відповіді. Тож, не концентруйтесь на тому, ретроградний Меркурій, не ретроградний Меркурій. Головна думка – зміни постійні, ваш розвиток постійний. Ніщо не є остаточним конеч... кінцевим або якимось, скажімо, однобоким, чорним або білим. Ніщо неоднозначно. І у вас є можливість завжди створювати, розкривати вашу творчість, як ти, як ви того відчув, як ви те відчуваєте, як ви того заслуговуєте. Тому що кожен вас може здійснювати свої і великі, і маленькі цілі, і великі, і маленькі бажання. І кожне важливо. Якщо це відео було потужне, ви відчули дотик до серця, ви надихнулись, ви зарядились енергією, будь ласка, діліться цим відео. Якщо ви відчуваєте, що це відео має побачити кожен і знайти свої відповіді. А я вас дуже сильно і міцно обіймаю, люблю і вірю в вас сьогодні і завжди. Па-па! Гарного вам дня!